Як виникли дракони у Валірії? Те тут постає логічне питання: якщо дракони існували е, у чотирнадцяти вогнях, то вони могли існувати і десь ще у світі. Власне, вони могли розповсюдитися звідти по світу. Ми знаємо, що є певні свідчення того, що дракони могли існувати і у Вестеросі, бо на півночі було знайдено їх кістки. Проте, можливо, комфортні умови для існування були саме у місті чотирнадцяти вогнів. І тому вони жили, мешкали саме там, поки валірійці їх не приручили. А також один мейстер вважав, що це валірійці вивели драконів. Вони схрестили віверн і хробаків, які дихали полум'ям. Типу ці хробаки, вони вже мешкали у чотирнадцяти вогнях. І вони трошки можуть нагадувати нам хробаків з Дюни. Вони їх схрестили і отримали драконів.